Сьогодні, поки той старий плішивий дід бункерний перед своєю смертю біситься, ми будемо з вами заробляти гроші. Яким самим чином ми хочемо заробити гроші саме сьогодні? Я вирішив зробити для вас такий невеличкий експеримент. Ми оберемо е, три монети, три топові монети, три топові альткоїни. Перше — це е, ефір, друге — це B N B і третє — це X R P. Це три найбільші по капіталізації монети, якщо ми не рахуємо е, стейблкоїни та не рахуємо саме біткоін. Що я хочу зробити з цими монетами? Я хочу е, купити ці монети на споті, три штучки. Також я хочу купити на ф'ючерсах з третім плечем ці три монетки в лонг, а також я хочу поставити в шорт на ці три монетки. І ми з вами з'ясуємо, куди піде ринок е, саме з цього часу. Чи він буде вже йти догори, чи він буде йти все ж таки ще вниз, як деякі вважають. А також ми з вами подивимося, що буде з позиціями на ф'ючерсах з третім плечем, якщо їх не закривати. Чи вибере їх криптовалютна біржа, тому що вони бачать повністю всі транзакції, чи все ж таки ми зможемо заробити на цьому. І ми з вами порахуємо, якщо ми заробимо, то де ми більше заробимо: на ф'ючах з третіми плечима або на споті. Ну, це залежить лише від того, вибриють, ліквідують нас чи ні. Хоча третє плече, ви повинні розуміти, що ціна для ліквідації буде дуже-дуже низько. Але так як ми робимо і лонг, і шорт, то, скоріше за все, якщо ринок піде в одну сторону, нас може вибрати або половину, наприклад, ті, які ми відкрили в шорт, або ті, які ми відкрили в лонг, якщо ринок буде падати. А може вибрати і там, і там. А ось на споті монетки в нас будуть залишатися. До речі, друзі, якщо ви зовсім новачок, то я рекомендую вам пройти мій курс, який я зробив. Це курс для новачка в криптовалюті. В ньому дев'ять детальних відеоуроків, в яких ви з самого початку почнете вивчати взагалі криптовалюту, зрозуміти, що це таке, навіщо воно потрібно і як з цим працювати з самого початку, від вашого першого криптогаманця до повністю детальної стратегії, як ви будете заробляти найближчим часом. Я вам покажу декілька видів заробітку, і ви зможете обрати для себе та почати рухатися в цьому напрямку. Тобто це повністю базові знання, які необхідні кожному. Ви, звичайно, можете ці знання якось самі зробити, але якщо ви хочете зекономити е, свій час, то ви можете зараз купити цей курс. Він коштує зараз з п'ятдесятивідсотковою знижкою лише п'ятсот гривень. Якщо вам цікаво, пишіть моєму адміну, контакт є в описі під відео. Ну а ми переходимо до нашого експерименту.
А перед тим, як я буду купувати ці всі монетки, я хочу вам сказати, що в цьому відео буде невеличкий конкурс. Тому додивіться до кінця, буде цікаво. Поїхали купувати. І так, друзі, перед вами е, два екрани. На одному ми будемо з вами купувати на криптовалютній біржі Binance. До речі, посилання на неї є в описі. Хто не зареєстрований, це біржа номер один. І справа ви можете бачити монетку Ethereum. Це буде перша монета, яку ми будемо купувати. Також хочу зразу вас, е, ну, пробачте мене, тому що у мене сусіди весь день роблять ремонт, тому якщо будуть якісь е, звуки, які вам будуть неприємні, я дуже перепрошую. Е, Їм не важливо, вісімдесят ракет полетіло чи сто вісімдесят, вони роблять ремонт, їх все влаштовує. І так, друзі, давайте подивимось. Монетка Ethereum – це перший альткоін, який я буду купувати. Це друга монета, її, ось ви бачите, рейтинг номер два, друга монета по капіталізації, і ми її будемо зараз купувати ось саме на ф'ючерсах. Будемо робити лонг позицію та шорт позицію. Я не буду вам зараз показувати якісь там графіки чи ще щось. Наша головна задача е, зробити ось такий приклад та показати, чи взагалі ліквідують ці всі позиції на ф'ючах, і, можливо, краще лише займатися тільки спотом, де вас не зможуть ліквідувати. Я закинув трошки грошей, ну, щоб хватило, і ми будемо зараз е, купувати. І так, ми відкриваємо зараз позицію е, ефір. Сума в нас десять доларів. Будемо робити на мінімальну позицію, мінімальну суму, тому е, не потрібно тут великі гроші, тому що, скоріше за все, це все буде е, програно, скажімо так. І так, відкриваємо позицію long, як ви бачите. Так, зараз воно підгрузиться, у мене трошки загружений комп, тому сподіваюся, що він зараз швидко відкриє нам позицію. І так, позиція ефірчик у нас вже відкрита. Як ви бачите, у мене вже є одна позиція біткоїну тисячу доларів. Це я показував в віп-групі. Якщо вам цікаво, посилання на віп-групу буде в описі. Там я показую всі свої угоди. І так, друга наша позиція, яку ми відкриваємо, це шорт. Також ефір і також десять доларів. Відкриваємо шорт. Будемо дивитися, куди піде ринок, і, можливо, навіть нам вдасться закрити і першу, і другу позицію в прибуток. Таке також я це вам буду показувати. Так, далі, друга монета, яка мене цікавить саме на ф'ючерсному ринку, це у нас іде монетка бі ен бі. Це, можна сказати, третя монета за капіталізацією, якщо не враховувати, е, не враховувати стейблкоїни. Монета бі ен бі – це монета криптовалютної біржі Binance. Вона дуже дорого зараз коштує, якщо порівнювати з іншими монетами. Ну, як ви вже поняли, це одна з топових монет, і у неї дуже великий потенціал, як я вважаю, тому, можливо, навіть купити на деяку частину вашого депозиту бі ен бі це буде непоганим рішенням. І так, поки у нас підгружається графік, комп трошки-трошки так, зовсім трошечки замучений у мене.
А, і так, давайте заряджаємо також десять доларів лонг та десять доларів шорт. І зараз будемо, ще я вам трошки розповім про ліквідації, для того, щоб у вас було більше е, розуміння, як це все працює. Це, що я роблю, вам не раджу робити зовсім, тому що так гроші не заробляють. Це все просто експеримент, для того, щоб ви подивилися, що таке взагалі ф'ючерси, які тут є ризики і, можливо, дійсно краще займатися лише спотом. Так, монетка Ripple у нас підгрузилась, тому давайте відкриваємо позицію long та так само відкриваємо позицію short. Я буду це все робити, як ви бачите, на комп'ютері, але ви можете робити на телефоні, як вам буде зручніше. Ну, якщо навіть комп'ютера у вас немає, це не, не означає, що ви не можете займатися там криптовалютою. І так, на ф'ючах ми все з вами відкрили. Тепер дивіться, що я вам хочу показати. Ми відкрили а, з вами шість угод, а, три монети в лонг та три монети в шорт. Як ви бачите, у нас є а, ціна ліквідації на третій монеті. Ціна ліквідації в нас буде дуже-дуже далеко. Але все рівно це не означає, що нас точно не ліквідує. Можливо, можливо, якщо в нас ціна піде дуже сильно, наприклад, буде падати, і ми зрозуміємо, що ми зможемо заробити на шорті, а лонгова позиція в нас буде йти донизу, то ми зможемо закрити шортову позицію з прибутком, а потім дочекатися лонгову позицію, коли ринок знов почне рости, і потім закрити ще лонгову позицію з прибутком. Чи може таке бути, не знаю. Так, на ф'ючерсах ми все купили, тепер ми переходимо на спотову торгівлю та будемо закупатися цими ж самими монетами, але вже на споті, там, де вони нікуди не зникнуть, і ми зможемо перетримати будь-яке падіння. А, найголовніше — це не продавати ці монетки. І так, друзі, як ви бачите, я вже купив ще три, а, точніше на десять доларів бі ен бі, на десять доларів ікс ар пі та на десять доларів і ті ейч. Повністю взяв по ринку, будемо дивитися з вами, що буде з цими монетками, чи виростуть вони, чи впадуть, не знаю. Тому експеримент, я вважаю, він стартанув. Якщо вам цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та напишіть коментар. До речі, це дуже важливо, напишіть коментар, як ви вважаєте, що буде. Або ми просремо ці всі гроші на ф'ючерсах, тому що їх ліквідує і лонгову позицію, і шортову позицію в довгій перспективі. Або, наприклад, ми заробимо на лонзі, або ми заробимо на шорті, а лонгову ліквідує. Або все ж таки те все ліквідує, а ось на споті ми заробимо. Як ви вважаєте, напишіть ваше, ваше, скажімо так, ваші думки, і один з цих коментар виграє від мене десять доларів. Я вважаю, це непоганий бонус. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, бережіть себе, слава Україні та слава нашим хлопцям та дівчатам зе ес у. Бувайте!